Якось їхав чоловік возом, та от біда, застряг. Скільки не порався, нічого не виходить. Раптом баче святого Касьяна. Недовго думаючи, попросив допомоги. Не захотів маститися, не став допомагати. Баче, другий святий йде, Микола. Попросив і в нього допомоги. Не відмовив. Вимазались обидва та витягли воза. Подякував чоловік та й поїхав своєю дорогою. Микола запізнився на зустріч з Богом. Господь запитав, чого ти прийшов невчасно та й брудний? Миколай розповів про свою пригоду. А ти, Касьян, чому не допоміг? Як я міг запізнитися та й прийти брудним? Тоді Бог сказав, не допоміг ти, Касьяне, отже, прославлятиму тебе лише раз на чотири роки, а Миколая двічі на рік.